З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите Мене, ви будете зберігати Мої заповіді. І Я попрошу Отця, і дасть вам іншого Утішителя, щоб з вами був навіки. Якщо хто любить Мене, той буде зберігати Моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього, і зробимо собі оселю у нього. Хто ж не любить Мене, слів моїх не зберігає. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав».